Добрий день, мої маленькі друзі! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні тема нашого тижня у світі казки. І я вас запрошую помандрувати по сторінках наших казок. Всі ви знаєте, що казки бувають різні: веселі, сумні, фантастичні, поетичні, казки про тварин і про різних міфічних героїв. Тож сьогодні ми з вами дізнаємось багато дуже цікавого про казки. Малята, до нас завітала ворона Каркарона, яка принесла з собою чарівний клубочок. Клубочок розгортаємо, у світ казки попадаємо. У кожного є своя улюблена казка. Зараз я порахую до 5, плесну в долоні, і ви назвете свої улюблені казки. Розпочинаємо. 1, 2, 3, 4, 5. О, які чудові відповіді! Як багато різноманітних казок я чую. Ворона Каркарона принесла нам багато телеграм від різних казкових героїв. Давайте дізнаємося, від якого героя та з якої казки. Розпочинаємо. Цей герой каже: моя рибалка закінчилася невдало. Мене побили. Хвіст мій залишився в ополонці. Скажіть, будь ласка, хто герой цієї казки? Вірно, вовчик. А як називається казка? Молодці, казка називається «Лисичка-сестричка і вовк-панібрат». А як ви гадаєте, чому вчить нас ця казка? Так, вірно, ця казка вчить нас добру, вчить тому, що треба робити лише гарні вчинки. Молодці. А яка ж наступна була телеграма? В наступній телеграмі є такі слова: «Приїхати не зможу, бо тато не зробив мені човника». Як ви гадаєте, хто герой цієї казки? Вірно, Івасик Телесик. А як називається казка? Молодці, ця казка теж називається Івасик Телесик. А чому вчить нас ця казка? Казка нас вчить тому, що не можна довірятися незнайомим людям, а треба слухатися батьків. Дуже добре, гарні та змістовні відповіді. А ну тепер переходимо до наступної телеграми. Наступна телеграма такого змісту. Дуже б хотілося бути з вами. Соромлюся своєї гидкості. Як називається ця казка? Вірно, ця казка називається «Гидке каченя». А чому вона нас вчить? Вона нас вчить, що зовнішність – це не головне, а головне залишатися самим собою. Дуже добре. Мандруємо далі.
В наступній телеграмі у нас надпис «Вигнав дід мене із хати, та пішла я іншу шукати». Хто це такий? Вірно, це коза Дереза. А казка як називається? Так, казка теж називається «Коза Дереза». А чому ж вона нас вчить? Вона вчить, що захищати треба скривджених, а допомагати слабішим, і стверджує перемогу добра над злом. Тож ми з вами, малята, дуже гарно помандрували і всі наші телеграми відгадали. Дякую вам за змістовні відповіді. Пропоную далі вам пограти та загадки відгадати. По дорозі я йшла, і ось це я знайшла. Ця хатинка невеличка, ми в казці, вірно, рукавичка. Від цієї булави змій позбувся голови. Прагне хлопчик будь хоч трошки схожим на Котигорошка, вірно. Хто до нас прийшов на свято? Вередливий та пихатий, вередлива та коза, ми у казці? Вірно, дереза. Хто на гусячих крилах тих прилетів до мами й тата, був міцний, бо їв кулешик, це відомий всім Телесик. Молодці, малята, ви дуже гарно відгадали героїв усіх казок та їх назви. А зараз я вас запрошую на конкурс «Скільки героїв казки назви». Тож розпочинаємо. Кого зустрів колобок у лісі? Вірно. Колобок в лісі зустрів зайчика, ведмедя, вовка і лисичку. Молодці. Порахуйте, скільки всього героїв зустрів колобок? Вірно, 4. Продовжуємо. Наступний конкурс. Скільки тварин тягли ріпку? Будьте уважні. Вірна відповідь. Троє тварин тягли ріпку. Назвіть їх. Вірно, жучка, кішка Мурка і мишка Нарушка. Молодці. Продовжуємо далі. Кого перелякав пан Коцький? Так, вірно. Пан Коцький перелякав ведмедя, вовка, кабана, зайця. Скільки всього злякалося пана Коцького? Вірно, четверо. Молодці. Зараз перевіримо, чи добре ви запам'ятали пісні та притчі, які приказували казкові герої. Скажіть, будь ласка, яку пісеньку співав колобок?
А яку пісеньку співала мама коза у казці про семирог козенят? Як гукала Івасика Телесика мати? Як відказувала коза дереза? Як півник гукав свого братика котика? Дякую, молодці. А зараз пропоную вам пригадати, чим закінчуються казки. Наприклад, яку винагороду одержало гусеня у казці Івасика Телесика? Хто їв пиріжки у казці Круть і верть? Хто вигнав козу дерезу із зайчикової хатки? Молодці, ви дали вірні всі відповіді. Я сподіваюсь, що у вас дуже багато улюблених героїв казок, тож я чекаю малюнки із цими героями. До побачення, до нових зустрічей!